Мої вітання усім, хто залишається з Аверсом. Сьогодні до розмови ми запросили очільника Нововолинської громади, міського голову Бориса Карпуса. Тож вітаємо вас в нашій студії, пане Борисе.
Вітаю, пане Мирослава, вітаю всіх глядачів телеканалу Аверс.
Будемо сьогодні з вами розмовляти про рік, що минув, і про плани на майбутнє. Отож, підсумуємо. Нині цей рік видався дуже складним, як і попередні. Як взагалі жила ваша громада в цей рік? На що було найбільш зосереджено і кошти, і всі сили?
Я думаю, як і кожна громада в Україні, ми зосереджувалися на допомозі, на допомозі нашим Збройним силам України. З міського бюджету було виділено більше сорока мільйонів гривень. Це за ці кошти ми закуповували обладнання, його доставляли в підрозділи, де воюють безпосередньо хлопці з Нововолинська, також ті підрозділи, які формувалися на базі нашої громади або району, або області. Була така співпраця, була співпраця в плані перерахування коштів. Ну і відповідно за два роки, за двадцять третій двадцять четвертий, це вже сума там понад сто десять - сто двадцять мільйонів гривень, які ми, нам вдалося з депутатським корпусом, з громадою, власне, на ці кошти допомогти зе ес у.
А як взагалі дізнаєтесь про потреби військовослужбовців і хлопців, які нині захищають вітчизну?
Різними шляхами насправді, тобто часто пишуть просто в приват повідомлення в різні соцмережі, в Інстаграм, Фейсбук, в, в WhatsApp. Ми далі, я перенаправляю до відповідальних спеціалістів, які займаються безпосередньо співпрацею з військовими частинами. Вони пояснюють процедуру. Є процедура, яка полягає в тому, що має бути запит від військової частини з переліком потреб. Далі ми беремо цей запит в роботу, оголошуємо тендери, робимо закупівлі і далі, ну, безпосередньо якби завозимо це або передаємо в залежності від ситуації, від критичності, потреби, терміну. Це якби один шлях, інший шлях – це їздимо на передову, спілкуємося з керівництвом різних бригад, батальйонів і, власне, від них теж отримуємо потребу для того, щоб вони могли вже розподіляти безпосередньо на ті ділянки, які, ну, вони знають, бо вони ж воюють.
А ви часто буваєте там і коли останній раз були?
Ми намагаємося їздити щомісяці. Щомісяця. Останній раз наша поїздка була сьомого-восьмого, здається, січня. Ми їздили, ну, Краматорськ, сота бригада.
То вже цього року побували і побачили на власні очі, так?
Та, та, третій загін значить, прикордонників, Єгерська шістдесят восьма була, чотирнадцята бригада, тобто, ну, відвідували і спілкувалися, завезли там квадроцикли, мали завести термали, але, на жаль, ті, та підрядна організація, яка зайшла на тендер, не змогла поставити. Для нас це дуже дивно і дико, що українці, які теж, ну, якби торгують цими речами, вони абсолютно розуміють, що орган місцевого самоврядування оголошує тендер на закупівлю мавіків термалів, тобто з приладами нічного бачення, виключно для того, щоб передати їм їх військовим.
Угу. Так.
Тобто у нас, я сумніваюся, що якась інша громада якихось інших цілей це купує, і вони заходять, і це непорядно і нечесно, і взагалі незрозуміло для мене вигравати тендер, підписувати угоду і не постачати. Таким чином, ми в минулому році три мільйони гривень нам повернулося в громаду, але ми вже оголосили повторний тендер і сподіваємося, до кінця місяця вже вони отримають і ми передамо. Проблема в тому, що ми фактично місяць часу втратили, і вони, і наші бійці не отримали це забезпечення.
Нововолинська громада стала однією з небагатьох, скажімо так, які отримали грант від Є С на будівництво для внутрішньо, житла для внутрішньо переміщених осіб. На якому етапі нині будівництво? Що можете розказати про це?
Там будують два будинки, близько ста восьми родин отримають житло, це соціальне житло на десять років. Сформована черга. Черга формується на підставі постанови Кабінету міністрів про власне формування черги, і кожен, хто подає документи, є бальна система, виставляються бали, і черга фактично формується автоматично.
Угу.
Будується воно швидко зараз, бо дуже багато часу пішло на, на роботи, пов'язані з фундаментом і з облаштуванням укриття, тому що фактично це перше в Україні укриття, яке будується за новими державними будівельними нормами, які передбачені для укриттів в воєнний час.
Угу.
Так? І е, зараз вони вже вийшли, там третій, четвертий поверх будують. Е, Я сподіваюся, що до кінця року вони мають закінчити, в принципі, коробку і перейти до внутрішніх робіт, можливо, навіть вийдуть на, на якісь фінальні роботи.
Це будуть п'ятиповерхівки, так?
По проекту там, здається, шість, там воно каскадом іде, тобто збоку буде чотири, спереду буде шість, там, в залежності від, від під'їзду.
Угу. Взагалі про внутрішньо переміщених осіб. Чи багато їх лишається в вашій громаді, чи все ж таки роз'їжджаються?
Ну, станом на сьогодні майже чотири тисячі вже залишилися, і ця цифра стабільна. Варто додати, що це будівництво носить ще соціальний характер, ще в плані того, що там будується спортивний комплекс, на якому буде два поля, одне з них універсальне, тобто для заняття гандболом, волейболом, баскетболом, тенісом, а інше буде футбольне поле і бігові доріжки навколо, для того, щоб всі мешканці шостого, п'ятого, там, п'ятнадцятого мікрорайону мали можливість займатися спортом, діти, там, дорослі, мами гуляти з візочками, старші люди ходити, там, прогулюватись.
Угу. Тобто це також за грантові кошти?
Так, нам вдалося переконати, як, ну, фактично інтеграційне місце для всіх, яке буде, яке буде об'єднувати насправді і територіальну громаду, і гостей міста.
Угу. Окрім того, що приїхали внутрішньо переміщені особи до вас, переїхав, я знаю, ще е, заклад освіти, так? Так?
Так, ну, ми підписали меморандум з Донецькою військовою адміністрацією, і завдяки, в принципі, старанням моїх і голови військової адміністрації Філашкіна, Вадима Філашкіна, був релокований цей заклад. Останній раз я його бачив, власне, в останню поїздку. Ця зустріч була в Краматорську, і його декларація була те, що цей заклад не повинен бути фінансовою бузою для органу місцевого самоврядування, куди він релокувався.
Угу.
Відповідно, станом на сьогодні ми чекаємо на рішення їхнє по початку фінансуванню робіт з відновлення внутрішньої інфраструктури. Там треба деякі роботи зробити там з водою, з теплом, з світлом. І фактично воно там буде на вісімдесят відсотків готове для того, щоб туди заїхали діти і почався навчальний процес. Також ми маємо діалог з донорами, з джі ай зет, з ротарійцями, з іншими міжнародними програмами міжнародної технічної допомоги, з ПРООН. Так само спілкуємося, вони чекають всі, коли розпочнеться навчальний процес, для того, щоб нам допомагати, як інституційно, так і, в принципі, ну, в плані розвитку інфраструктури.
Угу. На базі якого приміщення, скажімо так, плануєте розмістити ось цей університет?
Ну, він вже розміщений, підписана угода, так, вже, ну, якби фактично півроку вони там е, здійснюють діяльність, е, завезли деяке обладнання, там парти, стільчики, інше.
А він уже запрацював. Угу. Угу.
Це колишнє приміщення фактично професійно-технічного закладу П Т О номер одинадцять, яке було передане в Це Пе Те О, Це Пе Те О передало відповідно через міністерство на обласну, і область передало нам. Тобто це довга пісня була, тому що ще там окремо є приміщення трипід'їзне гуртожитку дев'ятиповерхового, де живуть люди, і це окрема ще була задача, щоб це приміщення, ну, ми зараз на етапі початку приватизації, для того, щоб люди, які там проживають вже двадцять, там, дехто тридцять років, отримали нарешті це майно у власність і могли ним розпоряджатися.
Вам також, так?
Це теж важливо, і наша Обіцянка була передвиборча, і ми вже на фінальній стадії того, щоб люди отримали, ну, ключі від квартир, де вони, ну, фактично проживали, і там було б, напевно, якось, ну, некоректно, неправильно, несправедливо їх там виселяти звідти.
Угу. Це житло. А чи планується десь гуртожиток для студентів, власне, і для мешканців?
Там два інших під'їзда, це якраз зараз там живуть В П О, але коли приїдуть студенти, то ми будемо, ну, сподіваюся, що ці отримають житло в будинку, який будується, а там вже будуть, ну і теж багато зроблено завдяки величезній кількості донорів, власне, там облаштовано в тому приміщенні, ну, місце компактного поселення внутрішньопереміщених осіб.
Ага, вистачить. Угу. А наскільки взагалі важливо для громади, власне, мати ось Донецький університет у себе, власне?
Дивіться, будь-що, що буде приносити додаткові руки, голову, да, тобто якусь якість для будь-якої громади, важливо. На підприємствах міста Нововолинська є дуже багато вакансій. Тобто на сьогоднішній день там п'ятсот-сімсот вакансій не заповнено. Відповідно, цей профтех з Мирнограда, він, я сподіваюся, в якійсь мірі має допомогти нашим підприємствам отримати кваліфіковану робочу силу. Це, звичайно, не так швидко, але, ну, якась перспектива є, краще, ніж нічого.
І так само молодь в місті – це завжди, це завжди добре, і тим більше, коли вона залишиться у вас і надалі жити і працювати.
Так, ну, звичайно. Угу. Так.
Про міжнародне, ось ви так вже сказали кілька слів, як вдається залучати міжнародних партнерів до співпраці? Так, ось взагалі ось це партнерство з міжнародними організаціями, взагалі з країнами, як налагоджуєте?
Ну, якщо нічого не робити, то результат якби очевидний. Да? Тобто тут в цій ситуації е, треба їхати, спілкуватися, спочатку Zoom, потім зустріч безпосередньо, е, і далі якісь е, ну, спільні інтереси нам повинні зав'язатися. Ми постійно маємо думати, що ми для них можемо такого цінного під час війни, бо вони не можуть приїхати, ну, умовно привезти дітей сюди, але я їх запрошую до нас, щоб вони побачили, як живе місто тилове під час війни повномасштабної з великим загарбником. І останній візит до нас з Литви, власне, міського голови Кертінги, він чітко спочатку почав свій візит з допомоги, як ми реабілітовуємо військових, потім як в нас функціонують укриття, яким чином взагалі там система оповіщення діє, то все, бо, ну, вони теж від, ну, якби відчувають ризики і небезпеку е, сусідства з Росією.
Угу.
І таким, ну, так само і з поляками говорю, так само з німцями. І ми, ну, якби на засадах е, таких відносин особистісних намагаємося далі, щоб ці люди були причетними до допомоги нам, ну і, і звичайно, хлопцям на фронті.
Що загалом ще вдалося в двадцять четвертому році, можливо, збудувати, відкрити для поліпшення життя громадян?
Угу. Ну, важливим е, насправді кроком в нас е, для комфортного життя в територіальній громаді це були, була співпраця з перевізниками. Вони повністю замінили автопарк і, відповідно, в нас сьогодні, ну, комфортні автобуси їздять територіальною громадою.
Угу.
Далі ми не зупиняємося на цьому, плануємо трошки внести зміни в маршрути для того, щоб люди, які чекають на маршрутки там на по маршруту руху двійки і шістки, чекали менший період часу.
Угу.
Ми трошки їх об'єднаємо і, відповідно, це дозволить їм чекати там не сорок хвилин, а двадцять, чи там не двадцять, а п'ятнадцять, і швидше доїжджати. Така співпраця є. Також ми оновлюємо парк автотехніки, е, е, оновлюємо сміттєві майданчики повністю. Це е, контейнери, які закриваються, сміттєві машини, сміттєвози з, з заднім завантаженням. І, відповідно, це, ну, якби теж наш внесок, що це сміття не, не літає, не розноситься з, з вітром там і, і решта. І також техніку купуємо наші комунальні підприємства для того, щоб якісно, швидше автоматизовувати процес покосу там трави, реагувати на, там, не знаю, на комини, на, на перекриття дахів там інше, то, щоб працювати. І е, також, ну, теплокомуненерго, водоканал, е, там теж є багато міжнародних проєктів. Так? Е, там теплокомуненерго отримало, е, майже забезпечило повністю всі е, наші котельні генераторами, отримали е, техніку, екскаватор і, вірніше, трактор джі сі бі від ЮСЕЙДа. Зараз, е, сподіваюся, вже там на кінець січня прийде когенераційна установка. Так само водоканал. Зараз реалізовуємо проект від ЮНІСЕФ на майже мегаватт сонячної електростанції, яка забезпечить, ну, живлення наших об'єктів критичної інфраструктури в водоканалі.
Угу.
Підписали угоду на проектно-кошторисну документацію на очисні споруди. І, ну, якби намагаємося залучати кошти міжнародних донорів, а кошти територіальної громади вже допомагати армії.
Хотіла ще запитати про молодь, так? Наскільки ви йдете на зустріч молоді? Яким чином підтримуєте, можливо, молодь? Ось про молоде покоління і молодих мешканців вашої громади. Що, що було зроблено?
Дивіться, завжди молодь просить, щоб нічого не робили для них без них. Відповідно, ми, реагуючи на ці запити, намагаємося, ну, максимально сприяти їхнім ініціативам. І перш за все це простори, де вони можуть збиратися і, ну, робити будь-що.
Угу.
Неформальна освіта, стем-лабораторії, інші речі. Таким чином в нас виник і працює вже дуже давно громадська організація «Нові крила», які на базі нашої бібліотеки вже тепер вже котрий рік здійснюють реалізацію дуже багатьох заходів. Пізніше виникла громадська організація «Вітрила», яка спільно з нами виграла проект на створення молодіжного простору «Центр чотири нуль». І зараз на цьому етапі вони вже далі реалізовують окремо проект по профтехосвіті в ліцеї номер вісім. І таким чином, тобто, ми допомагаємо інституційно, десь там покриваємо комунальні послуги, десь там допомагаємо з людьми, допомагаємо з співфінансуванням, а вони вже отримують цей досвід проектного вирішення проблем територіальної громади і молоді самі безпосередньо, ну і таким чином залишаються в громаді, що для нас дуже важливо.
Наскільки підтримуєте бізнес?
Ну, дивіться, бізнес – це, перш за все, податки. Тобто наша задача на сьогоднішній день швидко реагувати на їхні запити.
Так.
Ну, той час, коли там каже влада, що, що ми не заважаємо, і це подається як, знаєте, перевага, то він давно минув. Тобто на сьогоднішній день вони в надзвичайно складних умовах. Ми, перш за все, тримаємо руку на пульсі потреб і намагаємося в межах наших компетенцій, повноважень і своїх ресурсів допомагати. Тобто я розумію, що в бізнесу проблема величезна, критична з робочою силою. Для того, щоб вона тут була, нам треба швидко забезпечити людей, які гіпотетично можуть приїхати, житлом. Тому А, ми будуємо житло, Б, ми зараз розширюємо юридичний відділ для того, щоб можна було безхазяйне житло знаходити, його переводити в соціальне житло і допомагати е, таким чином, щоб люди орендували ці квартири.
Угу.
Е, Зараз ми продали кілька земельних ділянок для будівництва житла приватним, приватникам багатоквартирного житла, і таким чином люди, які там з середнім доходом, можуть приїжджати, купувати і жити тут. Далі в нас ще є ідеї там по е, таунхаусах і інші речі.
Угу.
Мусимо бути з ними в контакті, в діалозі і допомагати їм е, ну, тим, чим ми, ми, ми можемо допомогти. Гранти пишемо, є центр підтримки бізнесу, який ми зараз теж будемо відкривати. На базі його діють спеціалісти, які пишуть проекти гранти вже два роки. І, ну, я не знаю, там це вже на мільйони, на десятки мільйонів пішли суми, які отримує бізнес безповоротно цю допомогу і працевлаштовує людей.
Е, Про плани і про все ж таки медичну галузь.
Угу. На двадцять п'ятий рік, звичайно, ну, базова історія – це допомога війську. І вже в програмі передбачено двадцять мільйонів гривень. Ми стартуємо з цієї цифри, звичайно, на кінець року, так як в минулому році ми закладали там один і вісім, а закінчили сорок мільйонів.
Угу.
Зараз ми передбачили двадцять для того, щоб стартанути і зразу можна було, бо в кінці минулого року було дуже багато потреб, дуже багато звернень, запитів всього і таких, ну, якби і офіційних, неофіційних. Це, це база. Друге питання – це питання допомоги і взагалі все, що пов'язано з демографією. Це, ну, дуже таке широке поняття. Ми починаємо з пологового, де у нас є встановлені теж сонячна електростанція. Зараз жіноча консультація, робиться реконструкція, ремонт для того, щоб жінки отримували якісні послуги. Працює підготовка до, до пологів, роз'яснюють молодим парам, як що робити, куди рухатися. Садочки, школи теж акцентуємо на це увагу. І, е, ну, і хочемо, щоб ну, релокувати дитячі будинки сімейного типу.
Бажаю, нехай ваші плани на наступний рік здійснюються. І я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні впродовж ефіру ми розмовляли з Борисом Карпусом, очільником Нововолинська. Не перемикайтесь, залишайтесь з Аверсом.